Друзі, всім привіт! Ось, друзі, хочу вам продемонструвати, що сталося з цією квіточкою. Навмисно не обривала квіти, воно так і засихало собі потихесенько. І ось те суцвіття, яке було більше, ось так воно роздалося і ось так висохло. Всередині, як можете бачити, є якесь насіння. Я не дуже розумію, як воно має виглядати, чи це перетинки, чи це і справді насіння. От, підкажіть мені, що далі робити, чи його сушити до наступного року, чи його одразу в земельку кидати. В природі, я думаю, що воно би просто впало в землю. Але це ж виведена квітка. Отже, друзі, все ж таки можна отримати насіння з цієї квітки, якщо її запилити своїми силами. Тобто взяти ватну паличку, запилити. От. Єдине, що треба встигнути, коли вже тичинка дозріла і коли ще не засохла квітка. Тобто, коли я першу квітку запиляла, вона була якраз тичинки достиглі, а квітка в самому розгарі. Було ідеально. А нині, другу, коли я запиляла, то вона вже була ніяка. І ось там трохи більший, але насіння так і не сталося. Тож, друзі, не втрачайте момент, <laughs> коли треба запилювати, якщо хочете отримати квіти. Всім дякую за увагу. Мирного неба та Божих благословінь, друзі. Всім па-па!